Всім привіт! По-перше, вітаю вас з Новим роком! По-друге, сьогодні я б вам хотів би показати, що мені приніс Санта Клаус. А він мені приніс ось таку діораму Титаніку. До речі, на це не зважайте. Я не знаю, я намагався здерти наклейку, але, як бачите, не вийшло. Тут пишуть, що, типу, є із ось цих значків я знаю тільки ось цей, типу, є підсвітка, але я не знаю, бо на картинці тут немає підсвітки. Збоку ось тут просто написано «Титанік». Ось тут показується, який він буде мати вигляд, а ще знову Титанік. Ну, ось тут теж показується, який він має вигляд. Ну, ось тут всякі попередження. А ззаду ось так виглядає. Тут написано, який він має розмір, а точніше 88 сантиметрів в ширину і 32 сантиметри в довжину, а ще 7 сантиметрів в висоту. Знову ж таки показується, як він має вигляд. Ось тут показується айсберг, ось ті штуки, типу труби його. Ну, по-моєму, я вже все розказав. Давайте заглянемо внутрь. Я вже зняв скотч. І тут, чесно, я спершу думав, що ось тут буде ще якась назва, там синім фоном написано «Титанік», але ні. Ось тут є ось такі пакетики. Ось такий, ось такий великий, а ще ось такий. Плити, на якому це все буде стояти. Інструкція. Ось така. А, тут буде світодіодна лента. Тут кнопочка, і вона буде вмикатися. Ось це треба буде дістати. А ще дві самотніх детальки у гігантському пакеті.
І коли на це дивишся, є питання. Чому? Чому не запхати їх у ось цей пакет або ось цей? Невідомо. А, може, це запасні детальки, а може, ні. А, до речі, погнулися, по-моєму. А, так. Трішки погнулися. На камері це. О, видно. Погнулися, бачите? Ну, це. О, ось тут теж видно. Погнулися, бачите? Але нічого, думаю, вони, сподіваюся, вони випрямляться. Ну, а тепер цю всю кучу треба зібрати. Я пішов збирати, а ви поки що підождіть. Для вас це буде одна секунда, а для мене декілька хвилин. Я вже всі пакетики розібрав, і ось яка купа в мене вийшла. А особливо мені сподобалась ось ця лента світлодіодна. У неї є, походу, три режими. Ось такий, ось такий і ось такий. Я не знаю, хоча й інструкції її немає, але вона є. Я не знаю, де її поставити, може, це як бонус якийсь, я не знаю. Але все одно, коли я зберу його вже, тоді й побачу, чи це бонус, чи просто треба її поставити десь. Ну, я поки буду збирати. Ну, а ви чекайте результату. Але перед тим, як збирати, я вирішив зробити їх розсортувати. Розсортував на чорні, сірі, темно-сірі, коричневі і так далі. Ну, ви зрозуміли, думаю. Ну, в принципі, в цій вставці це все. Ну, зараз буду збирати вже і кінечний результат буду показувати. Я зібрав перший шаг і вирішив зібрати повністю льодовик. Ось як він вийшов. А, ще я забув сказати. Ось це не стандартні деталі Лего, а ось такі. До речі, у мене колись були такі, і у мене була така акула Лего фігурка. Я її, чесно, я її ледь зібрав. Але гадаю, що буде гарним він і стоящим, щоб навіть поставити на полку до інших, можна сказати, експонатів Лего.
Ну, я буду збирати, може, час від часу ще буду робити вставки. Але зараз я пішов збирати. Я ось зібрав дно корабля. Тут айсберг той, і ось, до речі, ось тут внутрі пусто. Могли китайці навіть, до речі, так, це зроблено в Китаї. Могли навіть поставити дно, зробити, може. Ну, я пішов далі збирати. Ну, для вас це буде секунда, як я вже казав, коли ви побачите кінцевий результат. Ось так. І ось що в мене вийшло. Він дуже великий. У нього ось тут є ось такі, типу, тут рычажки, які, до речі, не тримаються. Воно, бачите? Бачите? Не тримаються. Ось тут є на криші, вони більш-менш тримаються. Ось тут взагалі не тримаються. Ось так, навіть якщо перевернути. Ну, коротше, ой, бачите? Ось так. Він дуже класно зроблений. Ось таке тут типу море, а точніше океан, тому що він затонув у океані. Ось тут прозрачні деталі, ось ці труби, ось тут ось це. До речі, найголовніше. Найголовніше. Ось підсвітка. До речі, у інструкції не було, де вставити підсвітку, але я ще на коробці побачив ось ці вікна і зрозумів, що треба вставити підсвітку іменно туди. Ось тут підсвітка у мене. Ось такий коробочок. Ось так. І ось як він, зараз я вимкну. І ось як він виглядає внутрі. Ось тут батарейки, материнська плата, кнопочка. Ось так. Ну, як усі ліхтарики.
Ось такий фонарик. Ну, світлодіодна лента. Він дуже класний, але збирати його було дуже складно через малі деталі. Я його збирав весь день, можна сказати. Ну, в буквальному сенсі. Це типу діорама, я так зрозумів, Титанік перед зустріччю з айсбергом. До речі, айсберг тут гарно зроблений. До речі, ось два сепаратори для малих деталей. Вони дуже відлічаються від справжніх лего-сепараторів тим, що ось тут і ось тут різні. <clears throat> Якщо на звичайному сепараторі ось тут і ось тут можна від'єднувати, ось тут треба від'єднувати верхні, от, ну, знизу які деталі, а ось тут верхні, то тут наоборот для верхніх є інша сторона, а для нижніх інша. До речі, тут з ним не можна знімати ось ці деталі. Плоскі всі. Ось тут ще дуже багато деталей залишилось. Я не знаю, навіщо вони і навіщо їх взагалі поклали. Я не знаю. До речі, ось, по-моєму, ті самі деталі жовті. Можу і помилятись. Ну, загалом, набір дуже класний. Особливо світлодіодна лента. Я його поставлю собі на полочку, і він буде у мене стояти. Я його, <laughs> коли не буде світла, я буду просто його вмикати і буде світло, типу. Ну, він дуже класний, хоч я його і робив весь день, але це того вартувало. Це того вартувало. До речі, ось інструкція. Зараз я її розгорну і покажу. Ось.
І ось. Ну, ось тут знизу кінцевий результат. Ну і ось він. Він дуже прикольний. Ну, реально. Навіть немає слів. Ось тут навіть повторили задній його поворотний механізм. Ну, поворот, коротше. Ось як там. Ось тут. Дуже класно. Він дуже класний. Зараз. О! Бачите, як я там поставив? Так, не видно, але я її там намагався реально поставити, щоб помістилося. Зараз я попробую зніму. Зараз. Ось я зняв. Ось як там. Зараз. Воно. Там є місце. Коротше. Ну, я навіть не знаю, що сказати, <laughs> чесно. Він просто дуже класний і, до речі, реально, по-моєму, 32 сантиметри в длину і 8 сантиметрів в ширину. Зараз я можу поміряти. Зараз я поміряю. Ось тут 22. Ну так, приблизно 32 сантиметри. А ну, зараз ось так перевіримо. Так, 8 сантиметрів ровно. Бачите? Ну, а висоту я... Хоча я все-таки перевірю. Ось так підставлю. А в висоту набрехали. Далеко тут не 7 сантиметрів, а 6 сантиметрів. Хоча, може, я і то профукав ці деталі і, можливо, я не додав там <laughs> ці деталі случайно. Хоча я не знаю. Але він дуже класний. Навіть без цих деталей, і що набрехали, що 7 сантиметрів висоту, а 6, але нічого. Ну, Всім бувай, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте, а з вами був, як завжди, я, legocool.